Вибачте, сказав російський опозиціонер Борис Нємцов всім, кого покрив відбірним матом у телефонних розмовах, і додав, що буде домагатися порушення кримінальної справи проти тих, хто його прослуховував. У понеділок ввечері на сайті LifeNews з'явилися записи переговорів співголови Парнасу зі своїми соратниками. Записи зроблені напередодні мітингу десятого грудня. Тоді Нємцов разом із іншим опозиціонером Владіміром Рижовим домовились про переніс акції на Болотну площу та про збільшення кількості її учасників з трьохсот до тридцяти тисяч. Така кількість людей просто б не вмістилася на площі Революції, де спочатку планувався мітинг, стверджував Нємцов. Однак дехто із опозиціонерів, зокрема Євгенія Чирікова та Едуард Лімонов, звинуватили Нємцова у зраді. За їхніми словами, він домовився із владою та спеціально переніс мітинг, щоб люди не зібралися в одному місці. Дії своїх соратників Нємцов обговорює в розмові із журналістом Валерієм Панюшкіним.
Панюшкин?
Боря, здравствуй, дорогой.
Да. Здравствуй.
Что ж ты Чирику-то не смог уболтать, бабу-то, господи.
Да она ёбнутая, что я могу ее болтать?
Ну, она ёбнутая, конечно.
Опозиціонер закликає Панюшкіна вплинути на поведінку Чирікової, бо, бач, коли їй щось треба, то гроші вона клянчить саме у нього.
Ну так ты ей позвони, блядь, и скажи, что она заткнулась. А то, блядь, когда ей деньги нужны, когда там у них там кого-то арестовывают, так она тут же мне бежит. Когда ей надо в Америку ехать, она ко мне бежит. Когда ее в таможне шманяют, она мне звонит. Да? Когда там пострадавшим нужно помогать, она мне звонит. Когда деньги нужны на антиселигера, она сюда звонит. А потом только Немцов предатель, блядь. Ну не тварь?
Панюшкін на це відповідає, що всі і так розуміють, що вона ідіотка, однак від того, що Нємцов ось так свариться, нічого не зміниться. Після того, як записи з'явилися в інтернеті, лідер Парнасу переконався, що тон треба й дійсно змінити. Я прошу вибачення у Жені Чирікової, Бажени Рінській і всіх, хто був зачеплений і ображений в моїх особистих телефонних розмовах. Я вважаю, що я вчинив неправильно. Треба стримувати свої емоції, стежити за кожним словом, навіть коли ти говориш з близькими і друзями по телефону, написав Нємцов у своєму блозі. Він зазначив, що частина розмов і дійсно належить йому, однак інша частина – підробка та монтаж. Політик має намір звернутися в слідчий комітет та покарати LifeNews за прослуховування. Нємцов також заявив, що розмови були опубліковані для того, щоб зірвати мітинг, запланований на двадцять четверте грудня. При цьому він припустив, що до публікації причетні прем'єр Владімір Путін і заступник глави адміністрації президента Владіслав Сурков. Самі опозиціонери, по яким проїхався Нємцов, залишилися досить спокійними. Партія шахраїв та злодіїв намагається відволікти нас від боротьби із партією шахраїв та злодіїв. Наша задача зараз – об'єднатися, щоб вони нас не догнали. Для шахраїв зараз вигідніше за все, щоб ми роз'єдналися, прокоментувала події Євгенія Чирікова. Не змогли втриматися від коментарів і російські блогери. Молодець Нємцов, я прям поважати його став після того, як прослухав записи. Путін і сурковська пропаганда тільки підняли його рейтинг цим слівом, пише Пі Аш Пі Монстр.
А хто такий Боря Нємцов? Хам, що вознісся при Єльцині і не зробив в свій час нічого доброго, такий він і зараз, і точно так же, як Путін, зневажає свій народ. Противно на мітинг іти та бачити там його рожу, критикує Сеті вісімсот двадцять дев'ять.